Друзі, доброго дня. Я в селі Глибочок. Це Тальнівський район, Черкаська область. До міста Тальне 7 кілометрів. Нормальне село, ну, середнє, більш-менш розвинуте. Є школа, садочок, магазин. За церкву запитаю зараз, не спитав. Недалеко тут тракторний стан. Фермери працюють. Так, будинок за 4,5 тисячі доларів. 50 соток землі. Неприватизованих. Забор з сітки отакої на желізному стовпчику. Такий дворик чуть-чуть підзаріс, але не страшно. Є кілька горіхів здорових, люди здавали раніше. Сам будинок цегляний, заведений газ. Вікна всі замінені на пластикові. Тут діляночка садочок невеличкий. Будинок я обходив, тріщин ніяких не бачив. Таких серйозних, ну такого плану ось щось є, це не критично. Дах шиферний. Тут ще один горіх здоровий в садочку цьому. Зараз зайдемо в хату, подивимося. Простора, величенький будинок. Так, двері такі китайські. Віранда така.
Тут вікно теж бачу здорове, пластикове. Така є незначна тріщинка. Так, тут є прихожа. Друзі, заходив в двір і забув зняти. Водичка тут централізована, в хату не заведена і сам кран, гусак знаходиться біля забору, біля калітки чуть-чуть, там 2 метри в сторону. Якщо не забуду, то знімлю в кінці, ну, щоб ви знали, що централізована вода біля калітки, біля входу. Тут жила бабуся, і діти зробили їй таку пристроєчку, як для ванни. Вода не заведена, просто воду набирали. Є там яма на дворі, мені теж щось її не показали, говорили. Ну, тут був слив з ванни, а воду саму наносили руками. Вікно теж поміняне. Так, і тут іде кухня далі. Старий котел газовий і працююча груба з плитою. Будинок весь цегляний, не пам'ятаю, чи говорив. Поли дерев'яні скрізь. Так, і сам будинок, на мій погляд, більш-менш цілий. Ось така спальня. Ага, тут пол лінолеум. В кухні був дерев'яний, а в цих кімнатах лінолеум. Щось не помітив. І друга спальня.
Ну, такі кімнати немаленькі для спален. Я думаю, що нормально. Це задній двір. Звідси видно. Зараз вийдемо, подивимося. Покажу ще залу. Так, і просторий зал такий. Тут пол теж під лінолеум. Ну, батареїв багато по всій хаті, видно, тепло любили люди. Ну, так, сам будинок більш-менш нормальний. Газ є, це що вода на дворі, ну, централізоване протягнути тут недалеко. Так, тут ще один горішок здоровий.
Що це? З того року було встеляна земля. Я тут завжди смішно.
А оце ще ділянка до двору йде. Теж садочок.
І там, каже, ще город дивіться, теж йде на полі, і це ще така сторона.
Да, я скажу обов'язково, да.
А тут чуєш цих діляночок 2,5 тонни зерна.
Кажуть власники, що з города з усього 2,5 тонни зерна збирають приблизно. Так, тут якісь сараї.
Ого, і свині,
Тут сарай, туди ми не зайдемо, бо там заросло вже трохи.
ну, все, приїхав забирати.
І літня кухня. Газ заведений в літню кухню.
Ну, це тобі перекидаєшся. Все.
Так, груба ця не працююча вже. Ось газ. І є друга кімнатка, де люди зберігали зерно. Тут в літній кухні. Все, зараз покажу город, бо тут на дві ділянки розділено.
Вже можна закрити, да?
Да.
А я спитала тебе звук.
Так, тут курник є. Оця межа йде по те зелене, тут садочок тягнеться. Теж я бачу багато груші, яблука, алича була, горіхи, ну таке. Друзі, погріб не змогли відкрити, гралися з ним хвилин 15, мабуть, добрих. Не відкрили. Ну, власниця каже, що була тут весною, він не тік. Що всередині? Каже, нормальний погріб. Так, ось бачите, де пшениця. Це одна частина городу. І виходить, за деревами якась дорога йде, я бачу, машина їхала. І город іде туди далі. Все разом 50 соток. І отак межі йдуть по, ну, ви поняли, отак по пшениці рівно. Казали вони від того дерева великого і аж за отим деревом. Оце межі і туди далі йде. Город не маленький. Звісно, дорога то не знаю чи. Ну так люди і жили, яка була тут дорожка, корови. Так, і тут ще такий задній дворик, туалет вуличний. І ще частинка. Бачу, весь двір обнесений сіткою забором, що теж плюс.
Дерево впало, але час здорово вже старо на дрова. Ага, той горіх ми знімали. Два горіхи, здається, здорових. Два або три. І там сітки немає, там якісь кілки просто. Може є, не бо. А, є. Є сіточка. Так, друзі, село Глибочок, Тальнівський район, до Тального 7 кілометрів. Газ заведений, опалення газове в хаті і дров'яне. Вода централізована на вулиці. Ділянка 50 соток не приватизована. Ціна 4,5 тисячі. Село нормальне, недалеко від районного центру. Школа є до 9 класу. Старших учнів возять в Тальне автобусом. Садочок є працюючий. Є сільрада, є медпункт, є магазин. Бар закрили, як війна почалася. Отак. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть думки свої.